Добрий день, дорогі слухачі! Я радо вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека. Ми тут вчимо українську мову та відпочиваємо, слухаючи аудіокниги. Тож підпишіться на канал, щоб бути разом. Сьогодні я розповім вам про словотвір як розділ мовознавства. Ви дізнаєтеся, що таке морфеми, що таке твірне слово, що таке твірна основа та які це похідні та непохідні слова. Почнімо із визначення поняття словотвір. Це розділ мовознавства, який вивчає способи творення нових слів. Завдяки словотвору наша мова збагачується новими словами. А відбувається це додаванням до твірної основи нових морфем. Але що це я говорю невідомими вам словами? Почнімо по порядку. Морфеми – це найменші значущі частини слова. Префікс, корінь, суфікс, закінчення, постфікс та інтерфікс. Так у слові «рука» виділяють дві морфеми – рук – корінь та «а» – закінчення. А для того, щоб усе правильно зрозуміти, нам необхідно вивчити, що таке твірне слово та твірна основа. Слово, від якого утворюють нове слово, називається твірним. Так, наприклад, ми можемо взяти слово «ліс» і утворити від нього за допомогою додавання морфем нове слово з іншим лексичним значенням. Додаємо до слова суфікс «ник» і утворюється нове слово. Зверніть увагу, як саме ми позначаємо словотворчі морфеми. Суфікс або ж префікс матиме отаку от позначку. Адже ми розбираємо слово не за будовою і вказуємо не частини слова, а лише словотворчі суфікси чи префікси. Тож не плутайте це і запам'ятайте. Але дуже часто нові слова творяться не від цілого слова, а лише від основи. Її називають твірною основою. Так, наприклад, слово «водний» утворено від слова «вода». Але, як ви бачите, спільною частиною для обох слів є частина «вод». Це означає, що у твірному слові «вода» взяли лише основу, а не ціле слово. І саме до неї додали словотвірний суфікс. Вод плюс «н» плюс «ий». Отже, запам'ятали, що вод – це твірна основа. Спробуймо застосувати нові знання на практиці. Вправа перша. Перепишіть до зошита пари слів. Позначте у твірному слові основу, а також морфеми, за допомогою яких утворено нові слова. Наприклад, малина – малиновий. У твірному слові ми позначаємо основу – малин, а у новому слові позначаємо суфікс – ов.
А далі самостійно. Ставте відео на паузу і працюйте. Якщо ви справились, не забудьте перевірити себе. А тепер я розповім вам про похідні та непохідні слова. Непохідні слова – це первинні слова. Їх походження загубилося у віках, і дослідити його ми не можемо. Непохідні слова здебільшого не мають суфіксів та префіксів. Нове слово, яке ми утворили, додаючи морфеми, називається похідним. Тобто це слова, що утворені на базі інших слів. Так, наприклад, слово «школа» непохідне, а «школяр» похідне, і його утворення ми можемо дослідити. Твірна основа «школ» плюс суфікс «яр». Слово «яблуко» непохідне, а «яблучний» похідне. Основа «яблуч» плюс суфікс «н». Слово «бігти» непохідне, а «прибігти» похідне. Твірне слово «бігти» плюс префікс «при». Запам'ятайте, що непохідними є такі слова: інфінітиви – писати, сидіти, плакати. Дієприслівники – списавши, роблячи. Безособові форми на но, то – писано, зроблено. Незмінювані іменники – ситро, таксі, Марокко. Прислівники – по-перше, натщесерце, сміливо. Тобто, якщо ви бачите ці слова, знайте, вони є непохідними, і їх утворення ми дослідити не можемо. Оце і вся теорія про похідні та непохідні слова. Тож нумо виконувати вправу. Перепишіть послідовно слова у дві колонки. До першої непохідні, а до другої похідні. Якщо ви правильно виконаєте вправу, то із перших літер слів у першій колонці ви прочитаєте назву річки. Не забудьте написати мені до коментарів, що ж то за річка. А я залишу відповідь до цієї вправи в описі під відео. Таким чином, сьогодні ми вивчили, що словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає особливості творення нових слів. Відтепер ви знаєте, що твірне слово – це слово, від якого утворюється нове, додаванням до нього морфем. А також знаєте, що похідні слова – це нові слова, що утворені від непохідних, історію виникнення яких неможливо дізнатися. Я сподіваюся, що тема була нескладною і ви гарно її зрозуміли. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео як вдячність за роботу. І приходьте ще! Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках.